Ще один школярик. Івано-Франківська обласна військова адміністрація придбала та передала шкільний автобус для Дубовецького ліцею. Новий транспорт забезпечить підвезення 24 дітей до ліцею та ще 27 учнів із віддалених сіл.
В рамках реалізації державної цільової соціальної програми «Шкільний автобус» насамперед для Дубовецького ліцею передано шкільний автобус вартістю 3 мільйони 600. Він буде здійснювати якраз підвіз дітей до Деліївської філії Дубовецького ліцею.
Попри це, зауважує Людмила Сірко, потреба громади в шкільному транспорті ще не закрита повністю.
На сьогодні ми вивчили потребу і по області для того, щоб забезпечити повністю довіз всіх дітей, які цього потребують, на 2026 рік є потреба в 70 автобусах, в тому числі 7 спеціалізованих. Дана Дубовецька територіальна громада під час повномасштабного вторгнення віддала один автобус на Збройні Сили України. На сьогодні теж ще є потреба в одному автобусі.
Цей автобус придбано в рамках державної цільової програми «Шкільний автобус» та обласної програми розвитку освіти Івано-Франківщини на 2024-2030 роки. Загальна вартість транспорту – 3 мільйони 600 тисяч гривень. Частку співфінансування забезпечила Дубовецька сільська рада. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».